Полетіли, привіт Ютубу. І ми полетіли. Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. В нас дуже суперечлива крутілка і контент, тому що в нас забрали вісімдесят дев'ять та нижчі ікони рейтингом, але вони залишили і Thunderstruck, і Winter Wildcards, які ми всі тут ненавидимо, і не додали Ultimate Birthday, в чому особисто я був майже впевнений. Вимагає від нас E A за цю збірку майже триста тисяч монет. Один з трьох на вибір, і це виглядає дорого, але шістдесят три відсотки лайки на футбіні. And guess what? Ми все одне вирішили провалити цей тест на I Q і зібрати це С Б Ч, тому що чому б і ні. Передає YouTube вам привіт, точніше Twitch передає YouTube привіт, якщо ви ще не підписані на канал. Обов'язково підписуйтесь. Сподіваюсь, у вас гарний ранок під каву, поки ви дивитесь цю нарізочку. Ну а ми, пану M H D, Beowulf, бажаємо успіхів. Я вас всіх радий бачити на цьому стрімі. І сподіваюсь, хоча б ті люди, хто вже зібрав це С Б Ч, вони зловлять гарний дроп. А якщо ви саме відкривали, по традиції поділіться з нами дропом в коментарях. Ну що, готові? Раз, два, три, полетіли. Дайте мені одразу Тоті ер дев'ять і буде добре. Саня, не збирай, я передумав. О, воу, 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 дайте мені зайти на аккаунт. Терміново, терміново, стрім офлайн. Де мій аккаунт? <laughs> Бля, він же зібрав. <laughs> Що ти робиш, алло, алло? Так не можна! Так не можна швидко збирати С Б Ч. Ай. Добре, друга спроба. Окей, друзі. А, перша спроба, ми зрозуміли. E A нам каже: я розумію, що ви тут всі сидите, все добре, але щоб потім радіти більше, я вам спочатку навалю, ну, ви розумієте. Давай, сподіваємось, в другій спробі ми побачимо щось краще. Касільяс Thunderstruck. Якщо немає воротаря, то це найкращий воротар гри, бо Чеха понерфили після того, як він вийшов у С Б Ч. Це непогано, друзі, до речі, окрім жартів. Ікона, в нас тут ікона, добре. Давай поглянемо на твою ікону. Перша була Габела, друга була перемога. Що буде в третій? І чат мені пише, поки від якої суми ми вважаємо перемогу. п'ятсот к, напевно? А це вже цікавіше. Філіп Лам, Team of the Year. Це вже набагато цікавіше.
О, ага, перший в нас pick. Ого! В піці вісімдесят плюс! Дублікат Алісона Бекера. Це, слухай, гарний fodder. І він зібрав два куміра так швидко. Друзі, це перша F C повага на сьогодні. Ще й F C сміливість, не знаючи, як падає. Ловить Team of the Year Есьєна, Девіда Бекхема і Бутрагеньо. Це вже все буде таке. Він бере Бекса, це, напевно, емоційна складова. Рахую два TOTY, не рахую в перемогу. Середній pick, скажімо так. Давайте другий краще. E A, будь ласка. І знову Есьєн. Слухай, ти як знав, що там треба Бекса брати? <laughs> А він бере Рауля. А, в нього Есьєн, я впевнений, у С Б Ч версії Голасу. Тому він бере fodder і Бекса, за якого можна побігати. Друзі, рухаємось далі. Поки не сказати, що прям погано сипе. Посередній дроп. Але нам треба прояснити ситуацію. Дякую за follow. Це pick імені Ісьєна чи що? Третій поспіль. Дякую, імпресів. Есьєн, Петі, Пуйоль. Я думаю, тут е... <coughs> очевидний вибір. Чергова Team of the Year. Є. Чат. Він зловив собі Луїса Діаса. Енфілд Род, Ліверпуль, Юрген Клоп, втомлений на цьому бейджику, як і в реальному житті. He's out of energy. А що буде в піці? Якщо ми рахуємо такі картки, як TOTY Есьєн в Габелу, то у мене погані новини. <laughs> Бо тут вай. Добре, давай, друже. Полетіли. В нас ікона наступна. Я вас зрозумів. І ви, напевно, теж це зрозуміли. Кращий Ван Бастен. Кажу, E A ідіоти, їм треба було просто прибрати Вінтерів, Сандерстраків і залишити TOTY і Ultimate Birthday. Хай навіть без рейтингу. Це були б нові картки, і це було б цікаво для ком'юніті. Тому що Ultimate Birthday, вони б падали, і це було б щось нове. Вони б роблять дев'яностий рейтинг, але дроп все одно викручен в нуль і падають дев'яності бомжи з цього. Всім. Ну і який сенс? Добре, друзі, в нас черговий кумір. Полетіли. Обирай сам, друже. Це черговий Есьєн, чергова TOTY ікона. Ніби і непогано, але ми вже з вами так її більш в габелу, ніж перемогу рахуємо. Я не чіпаю, обирай сам. Можливо, ти захочеш взяти просто рейтинг. Дякую тобі за контент. Жека, я відкриваю твій pick швидко, тому що ти бачиш сам, яка ситуація. В нас поганий геймплей. Вандерсар і Руні. Тут хоча б можна з когось обрати, до речі. Вже краще. Вже краще.
І Руні, по-моєму, відбиває партість піку. Вандерсар ні, а Руні відбиває. То буде друга перемога, окрім Тоті. Дякую, Жек. Так, є, полетіли. Один з трьох кумірів. Черговий. Де top drop? О, ніхрена собі! Це моя мала бути Мія Хем! Алло! Я хотів такий Гаринча! Let's go! Так, Міра, ти мені мав сказати двадцять п'ятдесят дев'ять, ти що? Нащо ти мене кинув, bro? Так, чекайте. Мій пік і консоль. Ми так домовлялися. Є, двадцять один нуль один, ми встигли. Ми встигли, нема більше нікого? Та глючить, падла, є! Відкрив. Все, я встиг. Я встиг, двадцять один нуль один. ер один, ер один, я встиг! Я встиг! Встиг! Де моя Мія Хем або ер дев'ять? Перший. Фізика дев'яносто. Це може бути щось непогане, бо є стаміна, це не центральний захисник. Може Ріо? вісімдесят дев'ятий defending. Ні, це срака якась, дупа. Дріблінгу нема. Карита, да? Есьєн. Окей, Есьєн, дякую. Всім нап-, нап-, напхав свого Есьєна, тримай собі Есьєна. Мені потрібна друга Team of the Year. Це не та Team of the Year. Фізика вісімдесят без агресії, але зі стаміною. Чат, я дивлюсь до дріблінгу. дев'яносто два, але телега. Це буде срака, да? Це буде срака. Точно срака. Сміт. Нахрен вона потрібна. Остання. Все, в мене, в мене всі надії злетіли. Немає фізики, нема сили, нема агресії. Це якийсь безхребетний легенда. О, почекайте, дев'яносто четвертий дріблінг. Якщо буде pace, то це буде щось... Пасів немає. Та це срань якась, ясно. Міра! Все, я тобі більше не вірю. Я тобі більше не вірю. Да, Сміт схожа на Хем, сто відсотків. Та мені пофігу хто, ну то хай буде Есьєн. З ким він виходив в ес бе че, Зіко тоді? З Кафу чи що? О, він швидко як відкрив. Нічого собі. Петр Чех і Чаві Ернандес. Цікаво. А, разом з Анрі. О, легенда, дякую. Разом з Анрі я робив на нього огляд. Да. Слухай, це дуже прикольно. Два Team of the Year, я пишу один, звісно. Чаві, по-моєму, і по ціні перемога. Ну, в тебе є Чех, слухай, бери Чаві. А, він бере рейтинг, я поняв. Нещадний Андрюха бере рейтинг. <laughs> Так, окей. Багато Алісонів Бекерів. І ікона. Слухай, ти віддав Стіві Джі, і в тебе гра питає, ти точно впевнений? Ти не дубліката віддав. На його тобі назад. Нащо ти віддаєш? Файний казак, хай буде. <laughs> Дев'ятий. Ого! Ти що тут зібрав? Він зібрав, дивіться, Фулкряг зібрав і Габелу пік, і дві ікони. Всі поважище тобі. Ти будеш скамитись сьогодні як неймовірно поважна людина. <laughs> Особливо будеш. Чи я, як? Особливо я хотів сказати і забув, як це буде українською. Та хрін без ним, він мене зрозумів. Давай спочатку Габела пік розімнемось. Чотири Ultimate Birthday. І всі чотири відборне лайно, да? В нас минулого разу жодного ми не бачили чотири Ultimate Birthday. Чи я не правий? По-моєму, три були, чотири я не пам'ятаю. Слухай, відборна, відборна фігня. І тепер в нас є кумір. Let's go! Перший. О, оце мій кінтуха. Оце одразу видно, мій кінтуха. Є, let's go. Let's go, let's go, let's go. Просто три шляпи. Ну то навіть, слухай, в мене було навіть краще, ніж тебе, да? Добре, другий. Кларенс Зейдорф, якого я думав, що дропнуть. А, схоже, що це правда тест на I Q, бо в toty в нас переважно Есьєн. А кому він зараз зайде в склад, да, ви скажете мені? Окей, в нас зачовай картку в пана Грін. Він зібрав ікону. Скамитись то всім разом, давай. Пушкаш A C D C. А це не є погано, да? Звісно, не Голасо. Але там не сказати, що Голасо набагато краще. Він не п'ять п'ять, він чотири п'ять, а цей Пушкаш це буде перемога. Ще і Team of the Year ми зловили. І це Team of the Year... Добре, я не буду його рахувати окремо, просто три. Пушкаш топ, але три чотири. Да, в Пушкаша шалені стати, єдине, що три чотири. А, чотири чотири обидва? А, так взагалі пофігу, слухай. І кумір, і швидко він зриває, дуже швидко. Едвін Ван дер Сар, Thunderstruck. Слухай, а, бере Пуйоля, емоційна складова, розумію. Добре. Питань жодних не маю. Добре. Давай, ми бажаємо тобі успіхів в твоєму піці. Давай. Рівалдо, Дрогба і Девід Бекхем. Напевно, треба брати Рівалдо або Бекса як емоційна складова. Рівалдо, по-моєму, цей під еволюцію якусь підходив. Він бере Рівалдо. Значить, немає емоційної складової. А ціна Рівалдо триста п'ятдесят ка.
Два зроби мені, я не знаю, що будемо викладати. Ого! А що це було? Він просто нам показав пак, да? Чи спочатку ікони, потім пак? Я не знаю. Тут, можливо, взагалі пушка контент, P T, Бекхем і Широ це буде срака. Він бере Бекхема, я б теж брав Бекхема, але вже який Девід Бекхем. На жаль, вже Team of the Season. Ми вже не приймаємо такий дроп. Ні, лише емоційна складова. І Петер Чех, він не збирав, немає дубліката. Ти та єдина людина, яка не збирала Чеха. Скоріш за все, в тебе вже є Алісон Беккер, або зараз цього паку ти його зловиш. Втім, Чех — це Team of the Year, за якого не соромно, тому що він лінки дає. Хоча в мене є враження, що після виходу його С Б Ч версії його трошки понерфили. В мене кіберкотлетні. Нуль зіграних матчів у В Л. Нуль. А тут у нас дві ікони. Дивись, майже серденько. Френк Рібері. Цікаво. Team of the Year, за яку не соромно. Другий Джан Франко Дзола. Team of the Year, за яку теж не соромно, тому що він прикольний, незважаючи на ціну, але це дублікат. Втім, дві Team of the Year. Швидко відкриває свій F C пиріжечок. І бачить тут. Ай, дублікат Джан Франко Дзоли, погано. Тотті сипе, друзі. Тотті поки сипе більше, ніж ні Тотті, да? одинадцять тринадцять у нас рахунок. Як це кажуть, е, гарного вам просто вечора. Сидіть, трошки розкручуйтесь, роз, розвієтесь, розважайтесь. Пане Котовський, ваш пік і Кака Thunderstruck. Голасу було б вже непогано. В цей склад і Голаса б не залетів, насправді. Але звичайний Кака і Есієн то таке. А Кака for fun побігати хіба. Так, пане Назарка, ми у вас, і ми бажаємо вам успіхів у вашому піці на ікону, який трошки вицвів, да, це називається? Бачите кольори, чат? Давай, let's go. Полетіли. Чаві Ернандес. Непогано. Це Team of the Year, за яку не соромно. Так, Пітер Паркер дев'ять один один, Людина Павук, ми до тебе прийшли, бо я провтикав трошки з Назаром. Думав, в нього там е, вже F C пиріжечок, а F C пиріжечок і F C повага в тебе. Давай, успіхів тобі. Ти знаєш, коли я бачу два already owned, напевно, ніхто зараз не володіє tradable легендами, да? То мені вже погано. Тобто в нас вибір очевидний завжди, це одна ікона, яка лишається. В дев'яти з десяти випадків. Я не знаю, хто зараз володіє tradable іконами з урахуванням того, що воротар, який би мав сенс, є у С Б Ч. Пане Саня Сенсей, ми з вами під Сія, під класну пісню. Залітаємо на дві ікони. F C повага. Ано. Луїш Фігу Thunderstruck. Друзі, який нахрен Луїш Фігу Thunderstruck двадцять восьмого квітня? Скажіть мені, будь ласка. Есьєн і Вандерсар. Есьєн це мій козаче. Тоді Гаринча потрібен. Окей, Гаринча. Добре, хай то буде тобі Гаринча. Winter Wildcards.
От наскільки емоції від цих паків і, і протилежні емоції від цього. Що це? Фернандо Єро, Зеєдорф і Алан Ширер. Добре, черговий кумір. Let's go. Окей, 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 окей. Картка перемога. І я пішов. Щоб ти сам обрав, бо тебе зараз чат задушить, якщо ти раптом візьмеш найдорожчу картку. Але картка перемога. Напевно, да? Він хоча б коштує чотириста ка? <laughs> Бо я не знаю. Єй, дайте нам підпитку енергетичну. Чаві Ернандес, приймаємо, непогано. Жити можна. Це краще, ніж було в минулому піці. До речі, друзі, тільки в нас в Донецьку, чи всі також, коли корона була, отак от вітатися стали? Ну, тільки отак запястями. Замість привітання стандартного. Ану, пригадуйте. А ми поки поглянемо на Вандерсира. Не найгірший варіант. Якщо в тебе немає воротаря в команді, то Вандерсар, ми його вже рахуємо в габелу, бо ціна зовсім невисока. Але картка непогана, грати можна. Дякую за follow. Назар ю ей. Є. Зібрав. Зібрав таке. Зібрав свою прекрасну ікону. Наковиряв fodder. Не знаємо звідки, але як він швидко навіть в клуб нічого не відправив. Чаві Ернандес. Він бере Недведа. Дублікат, на жаль, Чаві Ернандеса, тому він бере Недведа. Правильніше буде так. Так, друзі, ми нарешті вернулись на консоль. Тому що були в Діскорді, були на консолі і зараз знов вернулись на консоль. І ми в пана Капіш Андрій, в якого дуже цікава команда, дуже потужна, прям неймовірно, гарно, збалансовано. Я не знаю, кого йому тут ловити. Ми помовчимо. А ти, напевно, візьмеш собі fodder. І два піки він зібрав. Я чомусь не сумнівався, що буде саме так. Давай, друже, я тобі бажаю успіхів, а раптом щось цікаве. Угу, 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 угу. І ей, приберіть нахрен всіх, будь ласка, вінтерів з вашого піку. І вінтерів, і Сандерстрак. Ми не приймаємо цей дев'яносто плюс обмеження. Це не так працює. Приберіть їх, квітень на вулиці. Ай. Дурня повна, друже. Дві габели. Обирай сам тут Ван Бастена чи Бекхема. Я не думаю, що щось воно принципово для тебе вирішує. Ай, фігня. Дякую величезне за контент, дякую за підтримку каналу з самого початку. Давай, полетіли. Let's go!
Два Team of the Year. Один з них Петер Чех, другий Майкл Есьєн. Непоганий pick, якщо Чеха немає. Питання, чи є Алісон Беккер, але я все одно брав би Чеха, бо рейтинг вище, і бо ним можна лінкувати майбутні тоци. Так, Донбас Арена і Міра. Міра п'ятдесят вісім. Ми чекаємо. Ага, ми чекаємо. В нас ще запас. Діскорд зараз після Міри. Він сам, він сам, окей. Бажаю Мірі лютий фарт. Сто, то, після того, як він мене вкружив, ти йому бажаєш фарт. Нормальний ти, Ксандеру? Тобі взагалі на права здавати завтра. Іди спати. <laughs> Що це за таке? <laughs> Давай. п'ятдесят дев'ята Міра, ану. Слухай, це перемога. І Тоті, але не так, як минулого разу. Ти все, Міра офіційно вибачений. Заскамив мене, заскамився сам. Чат, Міру вибачаємо. <laughs> Якщо б ти зараз зловив якусь міохем, бро. <laughs> Так, чат, в кого я ще не був? Ано. Є, це буде pick на ікону. О, Джан Франко Дзола лише шість. І він в нього дублікат, але це Team of the Year.